Всім привіт, з вами Den сто дев'яносто п'ять, і я хочу сьогодні показати, як ми будемо робити для того арбалета та стріли. Для цього арбалета, ну, там в мене є. Поки що я відео не виложив, але буде відео. О, цих два, два зразу виложу. Ось такий арбалетик. Тако стріляємо. Натягуємо. І пускаємо прищепку і стріляю. От бачите, у мене резинка порвалася і не рвуться, я тако перемотую ізоленту. Зараз не до того. Нам треба пір'ячко. Я назбирав чорного. Ізолента. Так. Потім бляшанка від е, алюмінієва від бляшанки алюмінієвої. Вирізали таке. Це будуть наконечники. Хто хоче, то не робіть. І ниточка. Ви знаєте, як ниточка, це мішковина називається. Ви знаєте, ми вже робили булаву на нитці, але ця нитка в мене не підійшла, вона порвалась, і я замінив на другу. І давайте почнемо робити стрілочку. І для цього і трубочка. Не забувай. Я ще таку трубочку вчіплю якраз на. Е, ні, я меншу труб... ні, більшечку трубочку вчіплю на арбалетку буде. І давайте, блін, у нас є така шп... нам і ще треба шпажку. Шпажки від, е, як там їх? Ну, коротше, такі ось шпажки продаються. Ми маємо взяти оцю трубку та засунути сюди. І чимось прикріпити. Я візьму, певно, отакий шланг. Отаку візьму натягну. Я візьму, відріжу зараз. Оп. І трубочку. Ні, ще більше треба шланг. Синій такий шланг був, але він десь пропав. Давайте ізолентою перемотаємо, щоб вона влізла. Чуть-чуть треба ізоленти. Оп. Оп. Давайте відріжемо. Думаю, хватить. От відріжемо таку візьмемо. Потім візьмемо трубка, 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 де її вже дів десь положу. Трубка, трубочка в мене.
О, плотно вона туди заходить. О, навіть клеїти не треба. Трубочка. Потім в цій трубочці вона накрива, бачите, отака вона стріла получає, стріла получається. Потім нам в цю трубочку треба загнати шурупчика, щоб вона була тяжкіша. Я зараз знайду шурупчика, когось такого підходу. Ні, не підходить. Нам треба грубого шурупчика. Можна і навіть болтика якогось взяти і загнати. Я знайшов такий болтик. Або ні. Знаєте, як я зроблю? Я візьму шурупчика такого, обмотаю ізолентою, я туди запхну. Давайте я зараз поставлю на паузу, коли це все зроблю, я вам покажу. От я зробив такий шурупчик. Давайте його запхнемо сюди. Зараз, певно, прийдеться чуть-чуть розмотати, да, прийдеться розмотати. Ну, тут для це не проблема. Опа. Давайте її намотаємо сюди, щоб не ізоленту не переводити. Такого намотаємо. Так, так, беремо нашу стрілу і пробуємо, чи вона залазить. О, ще треба чуть-чуть розмотати. Давайте розмотаємо, зараз я знайду тут. Все, тепер можна. Наша стріла для арбалета. От, более-менее. Бачите? Краще буде. Давайте придумаємо якийсь наконечник. Ні, давайте ще зад, зад вже доробимо. Беремо пір'я, мішкову нитку. Можна і обичною ниткою, на мішкову вона гарніша вийде. І так, в мене зупинилась камера. Ми, ми хотіли прив'язати пір'ячки, зараз ми їх прив'яжемо. Беремо пір'ячку. Отако будемо прив'язувати її. Отако беремо, прив'язали. Чуть-чуть прив'язуємо. Я одне пір'ячко прив'яжу. Одне якось мені краще смотриться, ніж багато. Зав'яжу добре. Отже, я вставляв сюди, бачите, що я вставляю, так би зараз трубочку зігнув і все. І так. І оп.
Опа. І тепер я буду думати, як наконечник. Коли я придумаю наконечник, я, поч... я прийду. І так, получився у мене такий наконечник, він про... ми його просто отако насадимо. Та й все. Я зараз лука, арбалета візьму і постріляємо. І от ви можете, і от ви можете бачити, як я зарядив стрілу. Зараз я нормально за... Тако поставлю камеру. Заряджу стрілу. Ви бачите, я ж бачите, воно погано стріляє, бо я погано зробив ось цю штуку. Нам на... Нам треба було би, знаєте, як зробити. На дворі стріляти. Стріляє воно класно, я пробував, тільки нам треба стріляти на дворі. Ну, коротше, всім пока. З вами був Денис сто дев'яносто п'ять, ставте свої пальчики вверх і скоро вийде стрільба на цьому арбалеті. І підписуйтесь на канал. Всім пока!